Майже 400 експонатів від скіфського часу до першої половини ХХ століття з'явилися у краєзнавчому музеї імені Василя Кричевського. Їх презентували на виставці «Свідки Полтавської давнини». Це артефакти, які знаходили члени місцевої археологічної експедиції з 2019 по 2021 роки у Полтаві, розповідає керівник експедиції Юрій Пуголовок.
Ті, які відносяться до темних віків існування. Найраніші матеріали датуються скіфським часом, це 2,5-2600 тисяч років тому назад. От, вони представлені важками до веретен, пряслицями, різноманітною керамікою скіфського часу та стрілами. Знайдені вони на багатьох розкопах в центральній частині Полтави, що засвідчує той факт, що сучасне місто Полтава йому передувало поселення, а можливо навіть і укріплення скіфського часу.
Працювали археологи в Полтаві в районі проспекту Першотравневого та на площі, де нині стоїть флагшток. Також вони проводили невеликі розвідкові роботи поблизу Хрестовоздвиженського монастиря та на ділянці по вулиці Соборності, 5. Усе це історичний ареал нашого міста, каже Юрій Пуголовок.
Наступні знахідки вже репрезентують літописну Полтаву. Вони датуються від середини XI століття до першої половини XIII століття. От, представлені теж величезною кількістю кераміки, різноманітних ужиткових, побутових виробів, пряселиць, ножів, виробів з кістки, прикрас із мідного сплаву, з бронзи. Речі є і місцевого виробництва, і ті, які вийшли з майстерень, будемо казати, Києва.
Перлиною виставки, на думку директора музею Олександра Супруненка, є рибальський гачок доби неоліту.
Це дійсно річ феноменальна для території нашого краю, тому що це, якщо не пізній енеоліт, це не пізній енеоліт, це бабинська культура, швидше за все. Швидше за все. Я не можу так сказати, але з Кременчуччини історичної. Але подивіться, яка була гад риба, га? Подивіться, яка це риба була дійсно. І це дійсно річ, яка буде в експозиції.
Виставка триватиме протягом жовтня. Далі усі експонати відправляться на реставрацію, зазначив Олександр Супруненко. Частина з них у майбутньому потрапить до музейної експозиції.